Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моє життя у Норвегії, My Life in Norway. Мене звати Женя, і зараз я хочу вам розповісти про те, чому мені відмовили в кредиті. Чому відмовили, що для цього потрібно, для того, щоб подати заявку на кредит, і все про це. Друзі, хочу зробити таку штуку, я не знаю, вона буде нормально чи ненормально, як ви скажете, пишіть теж в коментарі. Я хочу за кожен лайк донатити гривню. Тобто, дивіться, ви просто лайкаєте, наприклад, там передостаннє відео там 400 лайків. 400 лайків – це 400 гривень. В місяць там 4, 5, 8 відео, залежно від того, який в мене загружений графік по роботі. І це просто там близько тисячі, двох, трьох тисяч гривень. Я буду донатити на ЗСУ. Просто ми будемо збирати це в банку, зібрали там тисячу, відправили і все. Всі скрини будуть в телеграм-каналі. Я думаю, що це реально доречно, бо багато людей просто забувають, що зараз триває війна, сидять в Європі і просто ні на що не жаліються, і вже забули, вже, знаєте, таке просто війни наче нема. Тому давайте не будемо забувати. Донати кожен сам, я розумію. Хто донатить, ніхто нікого не контролює, ніхто нікого не заставляє це робити. Але просто знайте, що ви подивились відео, просто поставили лайк, і вже якась гривня є у ЗСУ, у хлопців, яким реально щось потрібно. Багато людей кажуть, ой, там клянчать, там те. Ну, можна не клянчити, можна йти і допомогти, якщо хтось герой, якщо, ну, ви зрозуміли, за що я кажу. Тому просто, якщо не важко, лайк, з мене 1 гривня. Все, це мінімальне, що ми можемо зробити. Це такий маленький канал, але ми будемо якось намагатись робити добрі справи. Всім дякую за перегляд. Ну що, друзі, одного дня просто ми з дружиною вирішили, зрозуміли вже, що ми не хочемо їздити на цій автівці. Якщо ви ще не знаєте, з 1 вересня 2023 року у Норвегії буде платне страхування. До цього українські авто, авто на українській реєстрації були повністю безкоштовні. Тобто ти їздив, тобі давали страхування, держава і все. Зараз ні, це страхування буде коштувати щось там близько 1300-1400 крон, а це на хвилиночку десь 110 євро, щось таке, ну це не дуже дешево, я б вам сказав. Тому найкращий варіант купити, звичайно, грін-карту. Всі посилання в описі під цим відео, там посилання на Hotline Finance, у Hotline Finance є автоцивілки, автострахування, зелені карти, грін-карти, тобто є все. Від того, що ви купите через посилання, яке я залишив в описі, я, звичайно, отримую якийсь бонус від Hotline Finance. Тому, якщо вам не тяжко, підтримайте. Продовжуємо перегляд відео. Друзі, і ось одного дня ми просто з дружиною сиділи, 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 сиділи і вирішили, що наша автівка нам вже трошки не підходить. І не підходить вона чому? По-перше, вона їсть просто як слон, я не знаю. Вона їсть 11 літрів, 10-11, звичайно, як їздити, буває 9, якщо там на якійсь великій відстані. Але великих відстаней то немає, розумієте? Ми їздимо тільки по місту, я їжджу тільки на роботу. Це 30 кілометрів кожен день, 22 дні, ну це там 700, грубо, хай 700 кілометрів я чисто їжджу тільки на роботу.
І ми почали дивитися в сторону електроавтомобілів. Я дуже хочу, звичайно, є-гольфа на 36 кВт, але коштує він там просто нереальних грошей. Їх просто немає, не то, що там немає. Але мій роботодавець сказав: блін, Жень, чому ти не можеш взяти собі кредит? Тут всі беруть кредити, це не проблема у Норвегії, це дуже легко, все таке. Окей, подумав я, і чому ні? Ми поспілкувалися з дружиною, окей, можна взяти на 3 роки. 3 роки це не так і багато. Я думаю, що 5 років для бувшого використання авто це дуже забагато, а 3 роки це нормально. І почали розглядати ми є-гольфів 2018 року. Такий, щоб трошки новіший, щоб невеликий пробіг, щоб, ну, як нова машина. Але є гольф. І він там проїжджає по місту 250 кілометрів, нам цього просто з головою вистачало. Дуже класно, економічно, ну, платні дороги в Норвегії автоматично мінус 50%, деякі зовсім безкоштовно, паркінги мінус 50%, і заряджаєшся ти від струму, який в тебе в хаті. Наприклад, зараз влітку в нас навіть є плюсова, тобто нам гроші віддає держава. Ну, скажімо так, що воно в нуль. Тобто ти просто нічого не платиш за електроенергію. І 5 годин на добу, 4 години на добу дуже часто в нас ми не платимо нічого за електроенергію. В ці години ти можеш просто заряджати свій автомобіль. Ну, прикольна система, не знаю, кому подобається, кому не подобається це, але ну, мені подобається, не знаю, для мене це кайф. Я і вдома хотів електромобіль, але просто ну, вдома це ще дорожче, ще тяжче, кредит ні в коєму разі в Україні, ну це дуже тяжко, я думаю, ви мене розумієте. Ну, вибрали ми автомобіль, поїхав я до цього дилера, поспілкувався з ним, дуже багато, класно, він мені все розповів. Каже, там нічого складного, просто називаєш свій ідентифікаційний номер і все. І ти просто вже подаєш заявку на кредит. Тобто, ну, просто питаєш інформацію, на під який відсоток, скільки що тобі можуть дати. В ітогі я це все надав. Потім мені прийшов меседж, що треба зателефонувати в цей банк. Я зателефонував в цей банк, вони спитали, де я працюю. Ну, знов таку як інформацію, якою, може, вони не володіють, я не знаю, може просто треба уточнити. Спросили, яка в мене зарплата, я сказав зарплата. Спросили, чим займається дружина, я сказав, що зараз не працює. І через 2 години вона мені телефонує, каже, вибачте, але ми не можемо вам надати кредит, бо ми не бачимо, ви працюєте вже там четвертий місяць, мабуть, так, четвертий. Але перший це був стажировка, там не повний, там півмісяці я навіть не відпрацював, там маленька зарплатня. Вони беруть як від повного останні 3 твої платіжки. А останні 3 мої платіжки, одна нормальна зарплата, одна зарплата там, де я втратив 25%, де я не оформив собі картку. Ну, коротше, вони просто побачили одну зарплату на пів зарплати, одну зарплату нормальну і одну зарплату там 30% від зарплати. Звичайно, вони скажуть ні, але контракт постійний. Що я подумав, може те, що тільки в вересні, в кінці вересня я офіційно буду на постійному контракті, бо до цього я зараз, в мене є цей срок, який треба пройти, я не забуваю, Є ці 6 місяців, які там потрібно відпрацювати, і потім твій контракт автоматично стає постійним. Але ні, я зателефонував знов директору, директор каже: ні, Жень, все просто, все легше набагато. Вони побачили, ну, не всі твої платіжки, вони побачили, тобто я зателефонував 19-го, зарплатня 20-го, вони не побачили за цю зарплату. Він каже, що просто треба зачекати до вересня. І в вересні, каже, подайся в вересні, мабуть, може ще навіть один місяць зачекай. Друзі, може кого цікавить із тих, хто зараз знаходиться в Норвегії, моє авто. Тому лінк на мій телеграм-канал в описі. Я в телеграм-канал скоро публікую фото, всі недочоти, що там в автівці не так, і яка ціна приблизно на автівку. Тому переходьте за лінком, кому цікаво. Дякую, продовжуємо. Наступне. Нещодавно мої друзі в Німеччині продали там перекупу дві автівки свої. І він приїхав, забрав їх на автовозі і все. І ось я, якщо просто хтось із Норвегії не купить наше авто, я просто продам його цій людині. Тому давайте. І якщо я буду, звичайно, продавати комусь це авто, я буду підзнімати це, показувати. Якщо це буде перекуп, то, звичайно, покажу, куди я їду. Це треба буде виїхати з Норвегії в Данію або навіть, може, в Німеччину. Тому якось так. Давайте. Після того, як я вже зрозумів, що кредит нам зараз ніхто не дасть, ми вирішили все ж таки купувати, бо реально вже ну авто просто вже треба міняти. 280 тисяч пробігу на авто. Ну, коротше, це по-друге, це вже не економічно, 11 літрів їсть, це, я не знаю, я дуже багато витрачаю грошей. Може, в кого більше грошей, той, ну, хай їздить на 11 літрах. Але я хочу собі щось дизельне, хоча б на перший час, а потім вже гібрид або електро. Звичайно, більше хочеться електро. Ну що, друзі, лазили, лазили ми тиждень, лазили, шукали автівки. Все, що сподобалось, ми відібрали, написали деяким із них. Після гольфа, звичайно, все не те, все не те, але ну, із реального те, що сподобалось, це Ford Focus 2012 року, 1,6 дизель. І сьогодні ми поїдемо його дивитись. Якщо сподобається, то може домовимось і коли продам свою автівку, куплю ту. Але якщо люди не будуть чекати, то, звичайно, ну, не наш варіант тоді. Просто хочеться на нього подивитись, бо їх дуже багато у Норвегії. Чомусь тут фокуси люблять, я не знаю. І ми хочемо просто його побачити вживу. Тому давайте, не переключайте, зараз будемо показувати автівку, яку ми хочемо, може, купити. Я зараз вставку вам зроблю коротеньку, як я гольфа дивився, просто того, якого, не того, якого хотів, а просто цієї фірми дуже часто з'являються гольфи. І я вам просто покажу одну коротеньку вставочку з того гольфа, який приблизно ми хочемо, але, звичайно, не в тому кольорі просто.
Ну, ось ви побачили, якого гольфа я хотів. Отакого. Але, ну, окей, не цього разу, може трошки пізніше. Поки пауза у нас з кредитом, тому поки будемо приземлятися на землю, так сказати, і купувати авто за реальні кошти. Ну, так виглядає автівка. Це Ford Focus 2012 року, 135 тисяч пробігу у нього. Дуже класний салон. Прикольно зроблений. Дуже комфортна автівка. Нам подобається. І на вид класно, і тут дуже просторо. Хоча це хетчбек, але ну, виглядає все прям, прям дуже супер. Місця більш ніж достатньо. Тут така круто, прикольно зроблена тканина, така нормальна. Тут такий підлокітник, тут 12 вольт. Все є. Шестиступка. Прикольно виглядає. Та, мультимедіа типу застаріла, але ну, це не проблема. Але це Ford. І з нормальним пробігом, мотор 1.6. Прикольно виглядає взагалі. Машина дуже прикольно виглядає. Ну такого прям супер видного. Міш, що ти робиш? Да, машинка дуже прикольна, так? А, ну такі затерті, звичайно, фари. Та ну для цього віку це машині вже 12 років просто. Кажеться, що вона нова, а на самому разі їй 12 років. Але ну вона краще за нашу автівку, це точно. Виглядає прикольно, релінги ці стоять. Це хетчбек, але в ньому місця, ну, реально нормально. А ну там, звичайно, екрану нема, але ж це застаріла мультимедіа. Ну просто сам факт, що вона реально дуже зручна. А ну підвинь сідушку ближче. Міш, зараз, вона просто дивиться. Прикольно? Угу. А ззаді? А ну де? Виглядає нормально, їде нормально. Як сказав Бурий Серега, то бери і не думай. <laughs> Ну що, друзі, подивились ми автівку. Ну що вам скажу, да, там щось стучить точно. Це, ну, це прям там невооруженим глазом, оком я не знаю, як правильно сказати. Потім, коли при вивороті, коли я вже розвертався, я почув такий гул, знаєте, як рейка, треба почитати про це, що там стоїть. Але ну такий звук я почув і потім ще раз зробив. І в одному тільки положенні, коли праворуч руль виворачуєш, то чутно цей звук.
Ну що, ось такі висновки, я не знаю. Буду думати, буду ще читати. Я їм сказав, що відповім їм трошки пізніше. Може, ще одну подивимось, а може і не подивимось. Тому, друзі, це таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво, що ми купили, що ми вирішили. Тому нам просто потрібна реальна автівка, у нас там буде скоро поїздка одна. І їхати на ці автівки, ну, не дуже хочеться. Лобове скло тріснуте, дуже багато проблем. Ну, як багато, вони маленькі, їх можна вирішити, але лобове скло — це не маленька проблема. Тут у Норвегії такий штраф шалений, що просто, ну, один раз заплатиш і все тобі, і як вся автівка коштує. Тому, ну, вирішили зробити так. Поки шукаємо, пишіть свої ідеї, може, в коментарях, може, хто, ну, якісь автівки є там недорогі, хто знає, що таке, я не знаю, надійне дуже для родини, і щоб воно витрачало там, ну, до 7-6 літрів палива. Це для нас зараз як в пріоритеті. Тому дякую всім ще раз за перегляд. В коментарі я вас чекаю. Звичайно, ми ще думали, знаєте, про Ліфа. За ці гроші, що ми продамо нашу автівку, приблизно можна купити Ліф. Nissan Leaf там 2013-го, це, ну, там можна реально купити, це без питань, навіть не додаючи нічого. А трошки добавлюючи, то можна купити 2015 року. 24 акумулятор кіловати. Але, ну, там запас ходу такий, знаєте, влітку 140-145 це дуже, якщо, ну, там піднатужитись, а економячи. А так, ну, як я їздю, ну, це сотня, а 120 може. А взимку це, ну, 80-60. Ну таке, знаєте, якщо там хочеш в аеропорт поїхати, десь треба полетіти, або просто там відпустку, або ще щось, якісь справи в Осло, якісь справи в Ставангері, ну, ти просто не можеш виїхати, бо <laughs> в тебе 60 кілометрів взимку, а в Норвегії переважна погода, це не то, що в нашому регіоні вона не дуже зимова, але в більшості Норвегії, звичайно, зимова. В нас більше плюсу, в нас, мабуть, середня температура річна 14 градусів, щось таке. У нас мінус не дуже часто, але, ну, все одно, знаєте. Коротше, вирішили, що, мабуть, це поки що буде дизельне авто, тому якось так. Якщо є якісь ідеї, пишіть, ми готові до зв'язку з нашими підписниками.